Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Де ж та річенька, що печаль мою втопить? Ой, де ж ти, сонечко, що віконечко завітало хоч на мить. А нас б'ють, ми ж не падаєм, а женуть не йдемо, про погане не згадуєм і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, ріжемо бока. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, ріжемо бока. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. Ой, земле, земленько, як же темненько, та й не видно небо край. Ой, літо, літонько, своїм дітонькам з неба зорі назбирай. А нас б'ють, ми ж не падаєм, а женуть не йдемо, про любов свою згадуєм і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на гусинці, ріжемо бока. А ми, ми українці, ми українці, Доля в нас така, а ми в своїй сторінці, кожному стрінці кличемо гопака. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така.
Упродовж століть землі України були розрізнені, належали до різних держав – Російської імперії, Польщі, Австро-Угорщини. Тож споконвічною мрією українців було об'єднання розрізнених частин України в межах однієї держави.
У тяжкій і тривалій боротьбі наш народ не раз переживав як гіркі, так і радісні події. Одна з таких сторінок нашого минулого – боротьба українського народу за соборність своїх земель.
Щороку двадцять другого січня весь український народ боровся за об'єднання всіх національно-демократичних сил українства, хто словом і ділом намагався відтворити незалежну соборну українську державу.
двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софійській площі біля пам'ятника гетьмана Богдана Хмельницького у присутності десятків тисяч київлян У Н Р і повноважена делегація за У Н Р заявила про свій непохитний на, е, намір з'єднання
Тисяч. Об'єднання українських земель.
збудування єдиної соборної України.
Цей день увійшов до національного календаря як державне свято День Соборності України і відзначають його з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року.
Соборність – це символ, символ боротьби за волю, порозуміння між людьми і часточка надії і віри у майбутнє.
Молюсь за тебе, Україно, твою свободу, вірний шлях. Ти стала сильна і єдина, і щастя у твоїх руках.
В твоїх очах натхнення сяє і віра в краще назавжди. Нехай Господь не полишає, а вкаже шлях, щоб далі йти.
Молюсь за тебе і не вірю, що не здолати ворогів. Хай доля подає надію і береже твоїх синів. Любов у нас до батьківщини іде із серця глибини. Ми патріоти України, її ми дочки і сини.
Тут народились ми й живемо, тут щастя випало рости. Палку любов в серцях несемо, ми українці, я і ти.
І сила й воля до людини від матері, від матері вітчизни йде. Ми патріоти України, і кращої нема ніде.
Нам наймиліша і єдина вітчизна за усі світи, чарівна, рідна Україна, ми українці, я і ти.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у години негоди.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно, стару і нову, і мову її солов'їну.
Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових.
Для нас вона в світі єдина, одна, в просторі в солодкому чарі. Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серця ударі, у квітці, в пташині, в електровогнях, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в сяїв багряному шумі.
Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну.
Дівчину, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Вкраїну.
Любіть Україну в коханні, в бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Ми віримо в майбутнє твоє, Україно, говорять сьогодні дорослі й малі, бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина, немає такої, як ти на землі.
Дай щастя Боже нашій Україні, такій великій, рідній і єдиній. У кожне місто і село квітчасте пошли любов і світле щастя.
Мріє росточок, явором стати, пташка маленька в небі літати. Вірить у диво кожна людина, вірить матуся в доньку і сина. Хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль серце оминає, і добро всіх людей єднає. Ночі вишневі, в зоряній тиші, вітер блакитно жито колише. Ми збережемо нашу єдину рідну Україну, славну родину. Хай живе, хай живе надія, Хай земля, хай земля радіє, хай печаль серце оминає, і добро всіх людей єднає.